Перший, хто взяв на утримання дане сховище, Ярослав Іванович, да? Що тут було води от, по перших ступеньках туди. Я думав, що він буде з ним робити? От я був. Но віддати йому належне, о, в нього є фотографії, віддати належне, він відкачав воду, поставив тут насос, тому що тут високий рівень ґрунтових вод. І коли включається, підходить вода, насос включається і відкачує воду автоматично.
Та я вам дам це
Де Света?
Бачите, що
Да?
це років 15, мабуть, назад було вже. Тому, звичайно, було саме
Це було десь 2001-2002.
Ну, да, да, звичайно, і
Тому що я прийшов.
Так для себе.
вам. Да. І вам те ж саме я продемонструю. Це було у 2001 році. Тоді воно було, ну, буквально в ужасному состоянии, зовсім було відкрите. Воду було там, безполезно і відкачувати, і щось робити. То я винужден був окремо робити, розбивати водоприймач, повністю туди заводити труби, спускати всю воду, потім ставити насос для відкачування води. Таким чином я його осушив, а вже після того почався ремонт. Ну, звичайно, ви можете собі представити таке приміщення 253 квадрати, скільки коштів прийшлось мені сюди вложити для того, щоб привести до такого стану, якому є. Воно зараз повністю функціонує, повністю сухе, ви самі бачите, в хорошому стані. І згідно договору за 12 годин то не є проблема нам його звільнити, якщо, не дай Бог, яка буде надзвичайна ситуація. Але краще, щоб її не було. Краще, да, краще хай дівчата квіти роблять, ніж воно, не дай Бог, пригодиться для інших цілей.